Хоч дають телефони, дають змогу подзвонити, дають контакти. Тоді люди були не так довго в полоні. Це були переважно ті, хто потрапили в полон Іловайськ, Старобешево.
А тоді не було координаційного штабу?
Тоді СБУ займалася обміном, і тоді було незрозуміло, як це буде. Могли поїхати забирати і не забрати нікого. І журналісти так випадково просто когось там десь зустріли, пили каву, зустріли, кажуть, а ми їдемо на обмін, а ми поїхали з вами. Отак от тоді це було. І тоді ми, наприклад, їхали в автобусі, я без оператора поїхала, просто з маленькою камерою. У мене було з собою два телефони. Мені на ті телефони дзвонили ще кілька тижнів всі родичі всіх звільнених з полону. Тому що вони, ну, тільки в мене є телефони, вони пам'ятали чийсь номер і набирали. Тобто ми дзвонили <laughs> родичам звільнених з полону, коли це ще геть не було мейнстрімом.